Вже стартувала кваліфікація відбіру на Євро 2024, який пройде у Німеччині. Сьогодні гратиме Грузія проти Іспанії. Іспанці не дуже гарно почали. Два матчі, одна перемога, одна поразка. Зате перемога у Лізі націй. Французи вже зіграли свій матч. Перемога 2-0. Забив Чуамені із пасу Мбаппе та Тюрам. Кріштіану Роналду гратиме проти Словаччини. Кріш попробує ще одну перемогу здобути. В нього вже 5 м'ячів на цьому відборі. Збірна України 21 року зіграє проти Німеччини у товариському матчі. А національна збірна зіграє проти Англії. Перший матч програли на Вемблі 0-2 взагалі без шансів. В національній збірної не зможе зіграти Микола Шапаренко. В нього, на жаль, зараз травма. Але його є ким замінити. Дуже гарний сезон провів Олександр Піхальонок. Він викликаний до збірної. Також ще один гравець Дніпра один викликаний, але до молодіжної Рубчинський та Яків Кінарейкін, який вже грає за основну команду. Будемо грати за молодіжку. Ну що ж, сподіваємось на гарний результат наших хлопців.